Друзі, до вашої уваги представляємо дисковий лущильник Caspar. Виготовлений даний лущильник в минулому році. Даний агрегат представлений в розмірах два і п'ять три метри. Даний лущильник на пружинній стійці Білота, можете бачити, як вона виглядає, з диском Super Sharp. На даному агрегаті встановлені грудковідбивачі, встановлений пружинний розгортач рослинних рештків. Далі коток потужний, який може варіюватися, бути подвійним, трубчатим, планчатим. Тут є різні у нас агрегати. Також світловідбивачі знаходяться при транспортуванні по дорогам, щоб все було максимально зручно. Він навісний, може комплектуватися причіпним пристроєм. Так само є перехід під різні захвати трактора. Максимально спроєктований таким чином, щоб було зручно працювати. Є регулювання по батареям, одна відносно іншої, щоб було відповідне перекриття, щоб було подріблено і підрізано рослинні рештки без утворення гребенів. Тож звертайтеся до нас, будемо раді бачити.